Ес Бе У повідомила про підозру зраднику з Прикарпаття, який воює в окупаційних військах Російської Федерації на Херсонському напрямку. Йдеться про шістдесятитрирічного вихідця із Городенківщини.
За матеріалами слідства він обіймав керівні посади в нафтогазовій галузі ер еф та раніше був депутатом однієї з російських регіональних дум. Встановлено, що зрадник сховався в армії агресора від кримінального переслідування на Росії за обвинуваченням у мільйонному хабарництві. За даними досудового розслідування, в двадцять третьому році він підписав трирічний контракт та був зарахований до російського війська у званні капітана. Фігуранта призначили командиром взводу артилерійської розвідки, батареї артилерійської розвідки вісімдесят першого самохідно-артилерійського полку. Це військове формування веде бойові дії проти України на тимчасово окупованій території лівобережжя Херсонської області. Слідчі ес бе у оголосили бойовику про заочну підозру в державній зраді та колабораційній діяльності. Ці злочини караються позбавленням волі на п'ятнадцять років або довічним з конфіскацією майна. Оскільки фігурант перебуває на тимчасово окупованій території України, ес бе у вживає комплексних заходів для притягнення його до відповідальності.